Усім добрий день. Як сьогодні бачимо, горіх чорний, вітер колихає. Це в нас дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось бачимо, як горіх хапнув вологу довгожданну, пішло тепло і почав гарно рости. Так що, як ми казали, що на кінець сезону в нього має бути ріст вісімдесят сантиметрів, можливо і метр двадцять. Так що бачимо, як, який стан горіха, який красивий. Ось повністю його здоров'я. І буде багато мазів, лікери, настоянки. І будемо лікували людей. І відсилали любителям. Хто знає, що то таке, чекаємо.